Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Сьогодні в гості до нас завітав пустун Смайлик. Він запрошує нас в подорож по чарівній країні грамоті. Рушаймо разом! А ось цей пустун Смайлик. Він хоче з вами погратися. Спостерігайте за ним оченятами.
Молодці, малята! З вами більше не пустую, краще казку подарую. А чи любите ви казки? Я дуже полюбляю, тому що в казках добро завжди перемагає зло. Пропоную вам послухати казку про звуки. В одному паперовому замку мешкали брати звуки. Так-так, ті самі, що чують наші вушка. Жили в мирі, злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже я старший». Що тут вчинилося? Звуки такий галас здійняли. Кожен почав вихвалятися. «Я найкругліший і мене легко вимовляти», промовив звук О. Ні, я, хоч мене й важче вимовляти, але я ширший, засперечався Ж. Ой-ой, широкий, а я вмію гудіти та ще дуже-дуже голосно, сказав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. Мудра фея зібрала крикливих і голосистих. Ви здогадалися, що це за звуки?
Так, це голосні звуки А, И, У, О, І, Е. Фея назвала їх голосними. А якою фішкою вони позначаються на письмі? Так, кружечком. Під час їх вимови повітря вільно виходить із відкритого ротика. А тих, хто були тихішими і спокійними, що не могли кричати і співати, а тільки шипіти, свістіти, скрипіти, шарудіти, як фея їх назвала? Так, приголосними, і позначила їх рисочкою.
Фея сказала, що всі звуки дуже важливі, зливаючись, вони утворюють слова, і запропонувала голосним та приголосним звукам краще гратися, а не сперечатися. Тож давайте разом пограємо в гру «Не помились». Ми будемо визначати перший звук у слові, приголосний він чи голосний. Подивіться, що тут зображено. Угорі є картинка вовк. Перший звук в слові вовк – В. Це приголосний звук. Огірок. Перший звук О. Це голосний звук. Позначимо кружечком. Наступне лисиця. Лисиця. Перший звук Л. Це приголосний звук. Молодці. Наступне слово заєць. Перший звук З. Заєць. Це приголосний звук. Індик. Ми можемо проспівати. Індик. Це голосний звук. І. Індик. Позначимо кружечком. Наступне слово ведмідь. Перший звук В. Ведмідь. Це приголосний звук. Апельсин. Перший звук в слові апельсин А. Ми його співаємо. Це голосний звук. Наступне слово олень. Олень, перший звук О, теж ми співаємо. Це голосний звук. Молодці, малята!
Усім стало зрозуміло, що жити потрібно дружно. А нам вже трішки час пограти і загадки відгадати. Слухайте уважно. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Він рудий і дуже дикий, любить кури та індики. Хто це, діти? Це лис. Молодці. Слухайте наступну загадку. У зелених стінах дому добре усьому живому. І квітці, й дереву, й травиці, і грибочці, і тваринці. Дах у домі ясно-синій, дихать легко тут людині. Це ліс. Подивіться, будь ласка, на ці картинки і скажіть, який перший звук в слові лис? Це звук Л. В слові лис звук Л звучить твердо. А в слові ліс який перший звук? Звук Л. Він звучить м'яко. При вимові м'яких приголосних звуків повітря натрапляє на сильніші перешкоди. І на схемах звукового аналізу ми будемо позначати фішечкою з двома рисочками. Давайте спробуємо скласти звукові схеми к цим словам. Перший звук Л. Лис. Це твердий приголосний. Лис. Другий звук І голосний. Лис. Останній приголосний твердий С. Наступне слово ліс. Перший звук, ми вже сказали, вимовляється м'яко, тому ми поставимо дві рисочки. Ліс. Другий звук І голосний. Ліс. Останній звук С приголосний, твердий. Подивіться на цих братиків. В синій шапці братик сумний, він всі звуки вимовляє твердо. А в зеленій шапці братик завжди веселий, усміхнений, і він, і вимовляє він всі звуки м'яко і весело. Порівняйте їх. Тверді звуки Б, В, М, Т, Д. А м'які Б, М, Ф, В, Д. Тверді звуки на схемі ми будемо позначати однією рисочкою, А м'які звуки ми будемо позначати двома рисочками. А зараз давайте завітаємо в гості до язичка і зробимо декілька вправ. Перша вправа – парканчик. Відкрий губки, покажи біленькі зубки. Друга вправа. Відкрий широко ротик, як бегемотик. Ротик відкривається, парканчик відчиняється. А ось хазяїн вітається. Рожеві губки посміхаються, біленькі зубки заховаються. Подивіться, діти, на стіні новий годинничок. Тік-так, тік-так, звучить годинник, і маятник гойдається. Кицюня посміхається, бо як і ти старається. Язичок привітний, друже. Він млинці приготував, на тарілочку поклав. Охолонуть хай вони. Ох і добрі в нас млини. Будем пить корисний чай. Щоб не краплі не пролити, язик треба чашкою зробити. Язичок у нас широкий і, мов мисочка, глибокий. Їли ми варення з вишні, забруднилися ми трішки. Щоб варення з губ прибрати, треба губи облизати. Дуже гарно у гостях, але час додому нам. Вирушаємо ми в путь, лиш моторчики гудуть.
Дин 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 дин. Сподіваюсь, що вам сподобалось мандрувати разом зі Смайликом. До нових зустрічей!